Так, Devlog. Devlog номер 7. Що я додав? Пройшло півроку, а я додав кнопку "Додати 1000 грошей". <laughs> Так як в цій грі damage заходить справа, йде наліво, то є сенс додати механіку, яка дозволяє пересортувати карти так, як треба. Тепер можна будь-яку карту переставити як зручно. Сюди, сюди, сюди. От, тепер карти можна рухати і сортувати. Також я додав механіку, яка дозволяє скидувати карту, тому що були такі ситуації, що рука повна і лежить якась карта, і ми хочемо її підібрати. Ми підходимо сюди, а підібрати не можемо. <clears throat> Тепер, коли ми стоїмо на карті, яку можна підібрати, вона буде трошки так от блимати, що тут типу щось є, намагаємося підібрати, але не можемо. І тепер можна скидувати карту. Ми беремо карту, починаємо драгати, і отут є поки що тут такий просто кубик. От, але я перемалюю, що це буде трошки інший значок. От він з'являється, коли починаємо драгати. От, перетягуємо сюди і скидуємо карту. Бац, скинули карту. От вона з'явилась. І підібрали ту, яка була там. От, тепер підемо сюди, допустимо, скинемо цей скорохід і отримуємо активний. Тепер я працюю над інвентарем, і сюди можна складати карти. Він вже працює, але поки що це демо. Я думаю, що ще десь півдня, напевно, може день, і я вже введу цю механіку в гру, щоб воно реально використовувалось і зберігалося оце все кудись в збереження гри. От можна, допустимо, поставити сюди карти, можна їх отак от між собою змінювати позиції і сюди ставити, які потрібні потім на виході. Я збільшу максимальну кількість карт до 6, тому що я планую прибрати повністю автоатаку, і замість неї буде карта, яка дозволяє атакувати. І воно повертається сюди. Щодо вибору назви. Назву я вже обрав, вона буде на латині, доволі проста назва, хоча мені дуже подобалось, яку запропонував Ярчукін, дякую йому за цю ідею, але вона не дуже підходить для англомовної частини світу, так би мовити. Для них це занадто складно вимовити. Але я думаю використовувати її як для, можливо, другої частини назви гри, або щось типу того. Яка буде назва, поки що таємниця.
Так, це я виправив. <laughs> Коли працював над новою системою демеджу, я вже почав вводити в гру поняття як стихії. І одразу додати їх не проблема, перейменувати теж не проблема, але я вирішив зробити такі. Нормальна стихія – це те, що є все, що звичайне, якісь удари мечем, булавою, просто кулаком. Тобто все, що просто мускульною силою, все, що нормальне, це все сюди. Сяйво – це у нас життя. Тут така філософія, що це життя, сяйво – це від того, що сонце дає цьому живому життя. Всьому живому життя. І без сонця не буде життя на планеті. Тому це сяйво відноситься до сонця. Череп – це смерть. І ще ентропія. І ще буде електрична. Так, до ентропії буде відноситись багато всього. Це буде і холод, і тепло, частково вогонь. На наступних рівнях це контроль випадковостей, удачі і інформації. Довідка по картам в процесі. Ребаланс грі теж в процесі. Карти шилда вже готово. Дроп карт з руки на підлогу готово. Тимчасова рука скриня, в принципі, готово. Додати нових карт це плюс 5 вже є, і ще плюс 5 буде. Сюди я додам до катсцен, додам фікс камери. Доведеться трошки змінити логіку як того, як веде себе камера, щоб можна було зробити зручну камеру і катсцени. І діалоги. Діалоги в процесі потрошки. Тому, в принципі, рухаюсь по цьому ж плану. Тут особливо нічого не змінюється. Також заходьте на мій сервер. Поки що там майже нічого нема, але скоро буде інформація якась і якісь завдання. Якщо хтось захоче допомогти, буде прямо розписано, що можна зробити. Особливо потрібно зараз малювати нові карти і модельки робити. Всім удачі, бувайте!